Так, дойти. Что-то потом как выбираться оттуда.
Спускаємося вниз. Як будемо підніматися, не знаю, перил нема. Сонце сильне, але тут прохолодно. В зарослях дикого лісу. Продовжуємо спускатись. Ми вже зовсім в лісі, кругом ліс. Дикий, дикий ліс. Грецькі джунглі. Йдемо далі. Вийшли ми з лісу. Тут ліс закінчується і продовжується стіна фортеці древнього міста Стагіра. Так, тут мостик нам зробили. Бачите, якої товщини була фортечна стіна. Ми там були наверху. Ось там ми були. Звідти лісом спустилися вниз. І ось ми тепер тут. А там море, дороги, гори. Гори, ліси і море. Красота. Стіна продовжується ще нижче. Ми, напевно, спустимося ще цим, оцими сходами. Ось цими сходами жовтими, як вам видно, вниз туди, в сторону лісу. Подивимось. Продовжуємо спуск такими сходами. Стіна, звичайно, відреставрована недавно і продовжується реставрація. Якщо б залишили її, як вона була, то, звичайно, від неї нічого немає. Все, бачите, там вже під землею практично. Ох.
Як то важко на сонці йти. Ми пройшли пів дороги оцієї ґрунтової і продовжуємо ще нижче спускатися до моря. Здається, там є пещера якась древня. Подивимось зараз. Продовжуємо свій спуск. Стіна фортечна, звідки ми почали спускатися, вона починається і от аж там вона закінчиться. Тобто треба спуститись в самий низ до моря і потім піднятися нагору. Мабуть, на мене, мабуть, мені не хватить сил. Ми знову в зарослях лісу. Тут так досить таки свіжо. Всюди тінь.
Что, продолжим?
Як скажеш. Продовжаємо. Ми йдемо на подвиг, продовжуємо спускатись. Як ми будемо підніматися, це вже питання є. І ще не все розкопано, не все віднайдено, відновлено. Тут залишки теж стін. Так, спускаємо ще трошки вниз і, мабуть, будемо повертатись. Так, ми це зробили, ми спустились з гори вниз. Ми вже на долині, там продовження є. Йдемо далі. Ось. Дивіться, якого кольору вода, кольору неба.
И рису.
От. Е- це місце знамените тим, і ще, що Аристотель народився саме тут, в, в древньому місті Стагіра, триста сорок якомусь там році до нашої ери, тобто за дві з половиною тисячі років до народження Ісуса. І в цьому заливі він купався, сам Аристотель. Аристотель, він був вчителем Олександра Македонського. Тут відбуваються реставраційні роботи теж. Бачите, реставрують. Там продовження вгорі посеред дерев. Бачите, кусочок стіни. Вже частково, більша частина, звичайно, зруйнована, але вони, археологи, продовжують все. Тут продовжуються археологічні розкопки і реставрують. Туристи зайшли.
Гора. Тобто тут був, мабуть, древній ринок. Е, дуже важко спускатися було вниз під палячим, під гарячим грецьким сонцем. Сьогодні градусів тридцять шість, мабуть, але тут тільки одинадцята година дня. Ну, ці всі види, краєвиди, оце море, кольору неба, гори. І оці всі археологічні знахідки, воно того варте. Все ж таки, все треба приїжджати осінню або весною, або ще краще зимою, коли прохолодно. Туди ще якийсь є спуск, ну ми вже... Ага, там прохід закрито, є, стоїть знак. Тут іще спуск. Це все, щоб обійти і все перечитати, скільки тут є інформації різної, вказівників. А там внизу море. Судячи по голосам, там купаються люди. Клас. Шкода, не взяли ми купальники. Дивіться, якого кольору вода, ну я не можу нею налюбуватися. Колись питалась у мами, мама, а справді в Греції море таке блакитне, чи вони його просто на фотографіях підмальовують? Справді воно такого блакитного кольору красивого. Друзі, і ще трішки моря. І ще трошечки, трошечки моря. Ой, люди купаються. Е, вода температури тіла. Там настільки комфортно. Халкідікі — це, як в Україні Одеса, перлина Греції. Вода надзвичайно тепла, надзвичайно, коли заходите в воду, а вона тепліша вашого тіла. Це просто не хочеться звідти виходити.
А нам тут полазить.
Так, і знову море. Подивіться, якого воно кольору, яке воно прозоре. Ви бачите, між листочками. Ось.
Пятый век до нашей эры.
Это оце стіна п'ятого,
Да? Пятый век до нашей эры.
п'ятий вік до нашої ери. Ось іще будівля там є, напівзруйнована і наполовину відреставрована. Ну, тут ходити не, не переходити. Дівчата, які тут працюють, не рекомендують більше двох годин ходити, тому що можна дістати тепловий удар без панамки і довгого рукава. Оскільки ми не готувалися до цієї поїздки, це все сталося спонтанно. Отже, такий маленький клаптик Древньої Греції. А продовження буде, думаю, через якийсь термін більш детальніше, більш обширно. Ми підготуємося, приїдемо Іншим разом. Зараз поки що так. Погуляли ми древніми стежками, подивилися трошки море, трошки стіни.
А,
І будемо підніматися назад. Так, піднімаємося нагору. Підйом більше п'ятсот сходинок. Буде дуже важко. Одно радує, що тут все ж таки трошки тінь. Продовжуємо свій підйом. Повертаємось до машини, до початку своєї екскурсії. Тут відносно не важко підніматися, тому що все ж таки тіньок, а там буде вже дуже сильне пекло. О, вийшли ми з лісу, продовжуємо свій підйом стрімкий на сонці. Отже, ми вийшли з лісу і ласкаво просимо до пекла. Температура тридцять шість і вище. Піднялися ми на гору на початок нашої екскурсії древнього міста Стагіра. Такий вид звідси. Там море, там продовження стіни. І йдемо далі.
пойдем туда?
Куди? Йдемо вниз домой. Отже, нам залишилося ще трошки. От там наша машина стоїть. Видно вам парковку, не знаю. Мені її видно. І сюди по дорозі. Залишки древнього міста Стагіра. Ці будівлі, вона відреставрована, звичайно, сьогоднішніми реставраторами, відкопана археологами. Ця будівля налічує понад три тисячі років. Ось так вона виглядає. А ми продовжуємо свій спуск до машини. Отже, ми на кінець спустились донизу, цією дорогою вниз. Е, наша екскурсія на сьогодні закінчена. Щиро дякую всім за увагу. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, чи було вам цікаво, якщо ні, то чому. І напишіть, що б ви хотіли ще подивитися. До речі, для тих, кого цікавить е- Руїни, древньогрецькі розкопки, то приїжджайте сюди в Халкідікі, древнє місто Стагіра, вхід безкоштовний. Е, на вході гід розмовляє грецькою і англійською мовами. І так, ми їдемо додому, змучені, втомлені, голодні, сонні, обсмалені пекучим грецьким сонцем, але щасливі.